Один із елементів їх тактики, який направлений на те, щоб позбавити безпосередньо лівобережжя від можливості отримувати електроенергії для того, щоб перекривати потреби лівого берега. Адже сьогодні склалася ситуація, де саме на лівобережжі у нас не вистачає об'єктів генерації електроенергії. Ті ж самі були пошкоджені теплоелектростанції, теплоелектроцентралі, інші об'єкти.
Угу.
А на правому березі у нас з вами сконцентровані наші основні активи, атомні електростанції, які забезпечують базову якраз потребу в електроенергії для всієї України. Але для того, щоб її передати на лівий берег, дійсно потрібно, щоб залишалися неураженими об'єкти передачі електроенергії. І один із ключових таких елементів якраз є підстанція Укренерго. Тому вони дійсно є під загрозою.
Угу.
Але це один із трьох ключових елементів. Я б на цьому лише не зупинялася. Це один із елементів плану насправді.
Так, я розумію, але тут хотіла якраз розпитати, адже ми розуміємо, якщо правобережжя України, то а, в такому випадку тут є у нас атомна генерація і є якраз а, можливість експортувати з інших країн електроенергію. Імпортувати, точніше.
Да, у нас є певні можливості імпорту електроенергії, але для того, щоб навіть якщо ми будемо використовувати всі ці можливості, а вони обмежені, тобто це не так, що ми взяли, перекрили повністю, якщо ми втратимо всю генерацію, то ми її перекриємо імпортом.
Угу.
Ні, вона все одно обмежена, обмежена фізично, у нас нема таких об'ємів для того, щоб передавати такі кількість, такий об'єм електроенергії. Ну, мережі просто не зможуть цього зробити. Тому, хоча у нас і є доступ до імпорту, але ще раз повторюю, у нас може скластися ситуація, вже зараз складається, де є правобережжя, яке забезпечено електроенергією, і є лівий берег, який залежний від можливості отримувати цю електроенергію, яка генерується об'єктами на правому березі, і ще, можливо, і отримується імпорт.
Угу.
Це перше. А друге, ми з вами маємо розуміти, що і на правому березі у нас є регіони, це прифронтові регіони, де об'єктами нападу і атак, і руйнування є безпосередньо регіональні мережі.
Угу.
Тобто це вже не Укренергооб'єкти, а це об'єкти обленерго. Це менші підстанції, і це, до речі, в тому числі і облгази, і їх об'єкти, які забезпечують уже безпосередньо електро- і газопостачання, теплопостачання для споживачів, для великих там районів, міст, таких як Чернігів, так?
Угу.
як Суми і так далі. Тобто, насправді, йде друга частина цієї стратегії, це так звана тактика салямі, де відрізаються частково, такими частинками нарізаються, відрізаються від нашої енергомережі окремі міста, містечка і цілі регіони. Особливо зараз проблеми це якраз для прифронтових і прикордонних міст і регіонів. Це тому, що там руйнуються не тільки об'єкти Укренерго, але й об'єкти регіональні, які дозволяють передавати цю електроенергію, газ і тепло споживачам.